Ну, я вчора бачив цього клоуна, по-другому його назвати не можна. Некий господин Попов, як він висловився, він родом з деревні из-под Вінниці. Ну, я хотів би сказати, що під Вінницею нема деревень, є села. Ну, це вже таке питання. Ну, дивно бачити на посаді чиновника людину з таким вузьким кругозором і такою зашореністю. Він думає, що світ складається з біло-синіх кольорів і світ двоголовий. Я думаю, він помиляється. Але, ну, це такий гумористичний, знаєте, персонаж, він прийшов там, розказував людям, як треба жити. Але от мені сподобалось, що журналісти з сайту «Рупор Одеси» йому задали питання після його висловлювань стосовно приміщення консульства Російської Федерації. Яким чином, за які гроші і куди ці гроші були потрачені з продажу цього. І, як я розумію, цей пан Попов має прямий стосунок до цієї махінації чи оборудки, чи як, я не знаю, бо не просто так ваші колеги-журналісти звернули на це увагу. Розумію, там можна з набитими, з награбованими у народу кишенями підходити до простих людей і розставляти, як то кажуть, пальці веєром і розказувати, учити кому як жити. Це раз. По-друге, такий чиновник, ну, в нормальній країні, я думаю, зранку вже б був би з ганьбою випроводжений за двері адміністрації. Побачимо, наскільки зараз ті чи його керівники є державниками, чиновниками держави Україна, а не просто холуями, значить, чужих інтересів на нашій території. Я не знаю, кому він там напряму підпорядковується, чи Матвійчуку, чи ще комусь там. Ну, але якщо не буде конкретної реакції на такі заяви, ну, значить, таке обличчя в наших нинішніх керівників цієї структури. А для всіх одеситів хочу звернутися, от запам'ятайте обличчя цієї, значить, недолугої людини. Принаймні при нагоді побачите його, то лишній раз там відверніться демонстративно, покажіть йому зневагу нашу. От і все.